Виконуємо номер вісімнадцять із розділу «Повторюємо алгебру за сьомий клас» підручника «Алгебра вісім» та «Математика вісім. Інтегрований курс», частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять п'ятий рік. Подайте у вигляді степеня. І завдання перше. Добуток c у кубі на c у п'ятому степені. Друге. Добуток m у дев'ятому степені на m на m у п'ятнадцятому степені. Третє. Частка від ділення p у дванадцятому степені на p у кубі. І підносимо х у дев'ятому степені до сьомого степеня. Приступаємо до виконання. При множенні двох степенів з однаковою основою показники степенів додають. Буде c в степені три додати п'ять. три додати п'ять буде вісім, це у восьмому степені. Знову ж при множенні двох, трьох степенів з однаковою основою показники додають. Отримаємо m в степені двадцять п'ять. При діленні двох степенів з однаковою основою показники степенів віднімають. Отримаємо p в дев'ятому степені. І при піднесенні степеня до степені показники степенів перемножають. сім помножити на дев'ять буде шістдесят три, х у шістдесят третьому степені. Номер вісімнадцять із розділу «Повторюємо алгебру за сьомий клас» підручника «Алгебра вісім» та «Математика вісім» виконано.